А Петра Степановича,
То він ж у вас на роботі тут.
У мене на роботі?
Да. На криші у вас.
Да, о, це де сказав новину мені, блядь, новину. Ти думаєш, як в тебе ти цим дротикам дав по 100 гривень, та й вже.
Дайте по 200 їм.
Тут... А ну сюди бистро, по 500 гривень даю.
А ну быстро по 200, гайда.
Хто там? Дроти, збирайтеся, блядь, до кругу, блядь.
Давайте сюди по 500 гривень. Гайда зараз раз, два.
<coughs> Ви тільки на брехні можете давати.
Ні, чесно, зараз віддаю.
Да. Ви ж казав, що 200 гривень давав, щоб розгортали це землю.
Льоня, тобі більше, тобі 700 дам.
Давай, давай 700 він зараз.
А хто їх хоча б копійку?
Тобі 700 дам, Льоня, щоб ти трохи за мене погавкав, як за них ти гавкаєш.
Давай 700 він пішов. Льоня, бери 700 і віддихни там, мати ти біжи.
Миколе,
Льоня, давай, тобі він дозволяє, дасиш йому 200, а 500 собі оставиш.
Біжи води набери тут. Чуєш, водички наберемо то. Ні, водички набери та й все.
я ж кажу, ви говорили туфту цю, що ви по 200 гривень давали, що вам землю розгортали. А ви геть людей тих не бачили.
Чесно, пішли до машини, щоб тільки Дзюба не бачив.
Нащо таке говорити? Не треба мені йти.
Скільки я дав.
Кому?
Знімати.
Забирай.
Я маю повне право знімати.
Не кричи, не кричи. Не треба ще зараз неправомірних дій.
Сам ти сука.
Що це робите, дурі?
Руки забрали від мене вообще.
Я кажу, хлопці, будете відповідати, бляха. Будете, будете, будете.
Будем, я буду. Я.
Всі.
Ви не будете порушити.
Де Федотівна, де Кличковський? Скажіть, будь ласка.
Де самооборона? Що, нема самооборони?
Земельна комісія.
Все.
Де самооборона?
Отам стали і все, і там стоїте.
Мене руками не трогай і не ставай.
Все. Відійшли від екскаватора.
Не буде грузити.
Відійшли від екскаватора, і ви теж своїм кореспондентом.
Не штовхай мене! Не штовхай мене!
Відійшли від екскаватора, я вас не штовхаю.
Не штовхай мене!
Відійшли від екскаватора, відійшли.
Руки забрали від мене. Руки забрали.
Ми не нагнітаємо, ми попросили до завтра.
Як ти нагнітаєш? До вас
Давайте, давайте.
Давайте до завтра. Ми поїдемо завтра після обіду всі і розберемося.
Ні. Дивіться, це буде ще й завтра, і
Давай, давай до
Не буде.
післязавтра, все время буде.
завтра. Все,
Ні,
Скажи, хай заглуше,
кончили.
це ви будете мені, блядь, парити
бо
Кончили.
мозги ще довго.
парити мозги?
Кончили.
Ти вже
Ви вже
До завтра, значить, завтра, все кінець завтрашнього дня.
задовбав парити їх.
казали, що післязавтра.
Завтра вже кінець, завтра виїду, все, відіб'ють і потім То сьогодні все.
Да, все, достойте до завтра.
Ну чого ж?
Постояли 2 дні, постойте ще сьогодні. Все, до завтра. Завтра кінець, ніхто не нагнітає.
Ну, а це що по-вашому?
А що він вам?
То чого він став?
Чого? Він?
Чого він став?
Штовхає, як він ось штурхає.
Чого він штовхає?
Кого? Що він штурхає?
Чого? Скільки можна ловити, чого телефона забрав? От ой, чого мене телефона забрав?
Ось у вас телефон.
Да, в мене є на відео, мене ще й не зупинилося.
А яке він має право, що він до техніки лізе?
Чого забирає?
А якого він має право мене толкати?
Він до техніки.
Хоч знімати, хай знімає.
Чого? Хто толкає?
Викинули телефон. У мене не
Хто ти такий?
Що ви
телефон.
Хто ти такий?
починаєте, бляха, що?
Скажи свою фамілію, хто ти такий?
Ти хто такий взагалі? Я приїхав. Я мав добре право, все, і будьте здорові. Хто знімав?
Все.
Яке ви маєте право? Віддайте телефон.
В договорі нема права геть на пісок, Валерійович. Хай покаже вам і ви подивіться, якщо має
Віддайте телефон.
Є, хорошо,
право, то буде.
Дай, покажи, покажи.
хорошо. Завтра приїдуть компетентні люди, і завтра я покажу договора, все.
Завтра подивимося ми.
Вони приїдуть своїми договорами, що ви.
А це не компетентні люди?
Ні, а вам показувати все одно ноль.
А, ні? Для вас взагалі компетентних людей немає вже.
Ноль. А вони не...
У нас питання ось до незаконно відгружають пісок. І нема договора.
Ви визвали міліцію, визивайте ще інші служби, визивайте
Да. Що то ми визивали?
Так і ми робимо, так і ми робимо.
прокуратуру.
Так ми і робимо.
Я вам показую лист, я звернулася куди треба. Мені є відповідь. Займаються органи. Ви що тут робите? Що на ваших городах чи що?
Да.
Як це ні?
А чиї, допустим, компетенції, Ганна
Зараз його відгрузять, то що буде?
Іна, не треба мене знімати, пожалуйста, ти не маєш права знімати.
Федотівна? То не буде.
Я не маю. А по якому законі я забороняється знімати?
По якому ти знаєш, по
Да.
Є
якому?
Я не знаю.
стаття
Ганна Федотівна.
Є.
дозволу на це.
Нема статті.
Стаття є.
Повинна людина дати дозвіл.
Нема статті.
Це Конституцією гарантовано.
Немає статті. Немає статті.
І не робіть цього.
Нема межових знаків.
Ми стоїмо за
Немає статті.
Якщо я знаю, за що ви стоїте.
то. Вислухай, вислухай мене. Ми стоїмо за то, значить, Корнійчук 13 років возить пісок.
Да, за гроші.
Так.
У Журові дорогу як порозбивав, сама бачиш. Як вони, які ті дороги. Сьогодні виспати дорогенька, я за солярку плачу.
Леонід
Хто це повинен зробити? Завтра він уходить.
Францевич.
Але це перше. По-друге, люди, во всьому відмедила йому межа, десь йому 250 метрів, він каже, звідти. Так ми по його балачках. Він же нарушив всі межі, поліз сюди. І сьогодні вже.
Ні, у мене там площа була 2 гектари.
Дайте я розкажу жінці, яка може не
Вона...
А що ж ти мені будеш розказувати?
те розкаже. Що тоді?
Як я в цьому
Тоді все знаєш,
Як тут все
селі живу,
ти нічого не розказуєш.
пов'язано.
знаєш скільки років?
Все,
Що 60 років живу. І кожного з вас знаю, з ніг до голови. І ви мене знаєте, правда?
100%.
Що ви мені розказуєте?
100%.
Що на це в цій Жураві робилося, що тут було і що тут на сьогоднішній день є.
Так. Ну нічого нема.
Так? Коли в 2006 році я прийшла, тут катакомби були одеські.
Де?
Сьогодні в Жураві. Тут нічого не сілося, нічого не горалося.
Да, бур'ян такий, блядь, двохметровий.
Помните, да? Помните? Тільки возили пісок, правда?
Ну,
Ніхто не питав дороги, ніхто не питав. Прийшов граніт, так званий, теж тримав за 4 роки чи з 5, нічого не робив.
так.
Потім, непонятно вже хто.
Граніт возив пісок?
Нічого не робив. Ти мене чуєш?
А нічого не робив?
Ти мене чуєш?
Не платив гроші.
Чую. Ні, нічого не робив, це понятне діло.
Ти мене чуєш? Нічого не робив. Але возили пісок хто? І вас з ескаватором, ви казали, що не наш, заставала я. І Дзюбу заставала, і Корнійчука заставала, і всіх заставляли.
Кого заставала? Бійся Бога, Ганна Федотівна, бійся Бога, кого
Да,
ДТ 74.
заставала? Кого заставала?
не треба, не треба.
Ну то нащо на цю лічність переводити?
Не треба розказувати, не треба розказувати. Прийшов граніт, вам не подобається, що сьогодні Журова сіється, гореться. Прийшов Корнійчук, я заставила Дзюбу, так, Микола Степанович, зробити документи. Пішла колотнеча. Ви мене всі ненавидите, в тому числі і ви. І в тому числі і ви.
100%. 100%.
Корнійчук підготовив теж документи. На сьогоднішній день Дзюба пішла, гріх. Чого ти не грузиш, Микола Степанович?
Документи кінчають.
Що?
Документи кінчають.
Кінчаєш, кінчаєш. Ви що там, нарушив чоловік? Хай відповідає.
Да.
Я за те.
Все.
То хай зупиниться
А ми за що ведемо мову?
Нехай відповідає.
ескаватор. Хай зупиниться ескаватор і буде грузитися.
Ми за що ведемо мову? За що ведемо мову? За що ми вас визиваємо сюди?
Слухайте мене уважно.
А я не нарушив.
Слухаю, слухаю.
Я вже тут не раз була. Я звернулася в адміністрацію.
Не бачила, а ми сьогодні визивали, ти не хотіла приїхати.
Ну хто? Що ти тикаєш мені?
А як?
Я
То ж так само до
А як же?
до тебе на ти.
чоловіка.
Ти?
То ж так само на ти.
Та я хорошо старший за тебе, і ти
При
То
саму маю
чому там
ж так само до
добре.
старший? В нього
Інна,
чоловіка на ти.
і посада.
То ж так само до чоловіка на ти.
раді Бога, ви тут робите мені феєрверк, на вибори не прийшли.
Да.
Як це ви так говорите? При чому тут вибори?
Не прийшли на вибори, феєрверк мені робите.
При чому тут
Це зараз вибери.
Це виборча
вибори? Ми на кар'єрі.
До чого ця лічність?
кампанія, люди добрі.
Вибори. До кого це
До чого ця лічність?
Є
кар'єр?
Куди ця
Вибори? До
пропозиція
лічність?
чого це
Дзюбу
До чого вона?
вибори?
вибрати головою.
Вибори.
Хто за Дзюбу?
До чого вона ця лічність?
Ви хотіли влади?
Ви переходите на лічність вже.
Де межові знаки? Одно хочемо, де його 2 гектари? Все.
Питайте
Воно я
Він
Корнійчука, він вам
вам
не має
розкаже.
поставив, вам хоч...
показати, він не має показати.
А він не хоче сказати.
Він не може показати 2 гектари. От ви, от гляньте, хай вам покаже, де.
Микола Степанович.
Так кінчайте, Дивіться, в нього межові знаки, хай покаже і робить, і ми їхали всі звідси.
В'їжджайте, да,
Покажіть.
Ми
воно знаки є.
Покажіть, подивіться.
третій день б'ємося за межові знаки.
Воно стоять,
2
Де вони?
стоять.
гектари, а вже перекопано 60.
Василь Олександрович, покажіть йому, де ваш
Да.
Це щоб я показав геть золоті, блядь, ті знаки, то він все одно не повірив в це.
знак.
Де?
На карті покажіть, будь ласка,
Ну покажіть ось до. Покажіть.
На карті.
і так, да, на карті і так покажіть в натурі.
По факту.
Ви розумієте, ваша одна проблема, ви все може правильно робите, але ваша проблема, що земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту, вони не є комунальної власності сільської ради, вони є державною власності, вони в оренді в людини.
Не, зараз я.
Ну покажіть де.
Бумага подана, що є порушення, хай провірять.
Ну покажіть, де оренда, де оренда. Хай покаже, де оренда в людини.
Є урада, є.
Я вам показувала, ви мені 25 запитів давала, я вам вже всі подала документи.
То там же ж нема, то через то і нема там.
Нема. Що
Що нема?
То там
є, то що є.
Що нема?
нема договору.
Для вас все нема. Для вас.
Там же нема договору.
Ще питання до мене є.
Що ще?
Ну бо один договір почитайте.
Я бачу раз, два, три. Все, чотири чоловіки, які хочуть. Зайдіть в сільську раду, будемо розбиратися. Що ви ще з мене хочете?
А чого сільську раду як тут відгружають пісок?
А тут ви не хочете, ще я питаюся.
Там документи.
Що ви з мене хочете?
Де?
Не ваше поле, не ваш город і не ваше нічого.
Він незаконно видобуває пісок.
Ви незаконно видобували теж.
Добре, що це ваше все.
Ні, зараз за що мова йде в нас?
Добре, що це ваше все.
Ну і не ваше.
Добре, що це ваше все.
То що ви зараз хочете, за що мова йде в нас?
Теж видобували пісок. Все, крапка.
Ви захищаєте,
Я такий самий лист до вас по ньому напишу.
Ганна, ну це ж пасовисько людське виходить, що
ви покриваєте
Ганна
людей можна
корупцію.
Федотівна, це й не
обмежувати.
Анна Федотівна, ви
ваше теж, підчеркніть теж.
А що ви ще?
захищаєте, робите кришу корупції.
А вона й не каже, що це її.
Вивезли 60 гектар, 60 гектар вивезли, а мають 2.
Тут всього 48. Микола Степанович, тут 48.
Да, о, то вже все виснажко, осталось 5 гектар.
Микола Степанович, тут 48 гектар.
І має 2 гектари зараз на руках.
Всього з лісом.
Скільки вже лісом. Ти подивись, скільки вже лісом.
2 гектари. 2 гектари.
Лісом.
Розказуй, кому?
Де ти тут знайшов 60 гектар?
А ви закриваєте, ви покриваєте.
Кого я закриваю?
Лічно само, лічно сюди.
А тебе я не покриваю.
Все, йде,
А тебе не покриваю.
Кого?
зараз йде мова до.
Ні? Я всіх покриваю.
Покриває.
Давайте будемо плутати всіх.
Да, я покриваю.
Давай зараз до мова йде сюди.
Чули всі? Він мене звинуватив тим, що я в корупції, да?
Да. Ви покриваєте корупцію.
Да.
Да, да. Ви приїхали і приїхали і захищаєте.
Всі чули? Да.
Я захищаю бюджет свій, Микола Степанович.
Нема межових знаків і нема договорів.
Микола Степанович, я захищаю свій бюджет.
Слухайте, дивіться, ви серйозно, ми не на вулиці, ми на вулиці.
Ми на вулиці, чого ж на вулиці?
Ви бюджет свій потеряли на 100%. Ви допустили, що не добрали сільський бюджет на 100%, ще плюс було.
Ох, як ти хвилюєшся за бюджет.
Ви були викинули все.
Да.
Понимаєте? А ви закрили. Ось закрили, покриваєте і
А ти ще
Та ви,
захищаєте. Хто там вас знімає,
Корнійчука хочеш закрити.
Микола Степанович, якби ти чесно працював, то я б ще більше мала.
да, да.
Понімаєш? А ти
Да.
І що?
теж не чесно працюєш і не платиш зовсім нічого.
А ви покриваєте це все. А ви покриваєте.
То я плачу 300 тисяч в рік.
Да.
Це все, що приїхали сказати?
Сільську раду тільки 50 надійшло.
Ні, ну 50 до кінця року ще надійде ще 50.
Да, да, да.
Він платить ще в районний бюджет і обласного Степанович є.
Межові знаки, Федотівна, добрі межові знаки. Добрі межові знаки.
Коротше,
Добрі межові знаки.
Ну це ж є управління головне, та він тобі
завтра приїдуть
Нема,
скаже, де
відповідальні і
нема,
договір.
вам покажуть межові знаки.
нема. Добре, ви гляньте, як сільський голова. Вийдете, де межові знаки.
Ми виходили з комісії.
Анна Федотівна, зараз кожен пай має номер і має межові знаки.
Сільський голова не має повноважень
Понімаєте чи ні? Маєте повноваження.
Я вам кажу номер, а ви беріть,
на землях державної власності наводити порядок.
То подивіться хоч номер,
набирайте.
Оце моє перевищення, яке твоє сьогодні.
то подивіться, то подивіться.
У мене
Як і твоє.
Я відповідаю за сьогодні.
витяг є. У мене витяг є і все. Я вам кажу номер, а ви.
Ти сьогодні перейшов всі границі.
Оприділіть знак. Я вам, якщо ви мені не вірите, я вам кажу номер кадастровий, і ви згідно кадастрового номера відбиваєте.
Та хай буде комісія, Саша, нехай вони розбираються. Ми ж нічого не маємо проти. На, ось я принесла бумажку, почитай, я звернулась куди треба.
Якщо ви спеціаліст.
Ви куди?
Це не мої повноваження ходити і битися.
Федотіна, ви дали бумажку, що тут все нормально.
Дала
Ну то
Де межовий знак?
запит, що перевірили підприємство.
ти ж її не читав. Ти ж її не читав.
У мене є, що де межовий знак і де договір. От і все.
Що в тебе є? Я тобі бумажку дала, що?
Що ви дали відповідь, що Корнійчука все нормально, сплачує податки і все. Ну подивіться, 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 він має 2 гектари, а подивіться, що зробилося.
Я написала. Микола Степанович, я написала точно критичний лист, чуєш, що по тобі, що по тобі, що по ньому.
Чуєте, а який екскаватор? Подивіться, той екскаватор має 2. Чи цей екскаватор? Так, так.
Однозначний лист написала.
Все.
Прошу розібратися і привести до відповідності земельні ділянки.
Так. Все, от вам розберуться і все.
То ти розбирайся, то що ти
От і все.
Но
знаєш.
Та все, то все.
Корнійчук до тебе не їздив, Корнійчук до тебе не їздив, а ти
То ж я з вас хочу.
Їздив.
прийшов сюди і це саме.
Їздив, їздив, Корнійчук.
Не
Ще й
Ти бачиш,
розказуйте, що
комісію приїжджав
покажи
їздить.
возити.
Все.
фотографію. Покажи фотографію.
Покажу.
Бо тут ти хоч маєш фотографію, зараз можеш вже показувати мені, а так, а туди, ви мене там не
Бо я буду показувати. Де треба, там покажу.
Ой, люди добрі, ви не з цього починаєте владу,
бачили ні одна душа.
Угу.
А ви приїхали, а ви,
повірте мені. Сьогодні Україна така, я з вами згодна. Сьогодні така вона.
да, Україна така погана, що дивіться, яка наша вже Україна погана.
Так, понімаєте? Сьогодні вона така, я згодна з вами. Але те, що ви
Федотін.
Ваша.
витвораєте сьогодні,
Федотін.
Вона ще не вся ваша.
ви шкодите самі себе.
Україна наша, бачите, яка негодна, а то, що ви,
Ще не вся ваша.
Мені байдуже, Микола Степанович, я нічого не вкрала, у мене нема віли, у мене нема машин, скільки там, у мене нічого нема.
оце починається звідси воно. Да. О, то у вас руки чисті. Нас не один показував, що
Честь.
Ти розкажи свої
руки чисті.
Да.
прибутки, де ти взяв скільки, да?
Понімаєте чи ні? Оце у вас всіх таке
Ти
І у вас
чисте.
сьогодні риєш
чисті,
А ви
піски, риєш і риєш.
і у вас чисті.
прийшли, покриваєте.
Скільки будеш рити? І скільки ти будеш рити, скажи мені?
Ви лічно зараз приїхали, покриваєте корупцію.
Не надо.
Тебе покриваю.
Ви розумієте? Ні?
Розкажи мені свої прибутки, покажи декларацію свою. Де ти всього стільки набрав?
Ну, ми приїхали по що? По мені чи по вас?
По декларацію приїхали. Да, по мені, по моїй
Ну, приїхали
Сам
корупції.
по
затронув.
Да.
тажу, пожалуйста.
Ти ж сам затроюєш голову.
По моїй корупції.
Да.
А тебе треба перевірити з ніг до голови.
Ви приїхали, покриваєте.
Де трактора, де машини, де віли взялися, де прибутки, чи оплачували, чи оподатковували.
Все, будь здорові. Де ми ж знак? Ви приїхали за мною розбиратися чи ні?
Воно стоять, воно стоять.
Я приїхала, ти ж налітаєш на мене, Микола Степанович.
Іди дивися, очки надінь, іди дивися,
Да?
Ти ж на мене налітаєш, понімаєш, що я
де межові знаки.
А що це?
Воно стоять.
бездіяльна, що я нічого не роблю.
Ну,
То я тобі розказую.
то що ж ти розказуєш?
То я тобі розказую.
Ну дивіться, що ж це робиться. Подивіться, що вивозиться і нема бюджету у вас. Ви шукаєте чай, нема дітям за що купити.
Ти 20 років цей
Чуєте?
А ти хоч
пісок возив,
Чаю нема,
дав на той чай, бля?
20 років, Микола
чаю нема,
Ти дав, бля, на той чай.
Степанович, 20 років ти возив цей
чаю нема. Ви чуєте чи нема?
Ти така людина, блядь, що ти...
пісок, довбав і не питався ніяких прибутків, нічого, поки тебе за фіт не взяли, заставили оформити. Ти 20 років його возив.
Да, і нікому нічого.
Анатолій Іванович, поїхали, у нас є друга робота. Вибачте, люди добрі, я своє слово сказала. Ви мене
Да,
Все, все,
почули?
спасибі,
все правильно.
Наконець.
Спасибо, Анна Федотовна.
спасибі, що ви, да.
Спасибо. Покрили корупцію, можете їхати.
Покрили, да, покрили, з тобою покрили.
Підійде.
Підійде, підійде, да, підійде. Ти не думай, що депутатом будеш все время. А підеш ти з тих депутатів, аж за тобою зафурчить, блядь.
Це погроза була?
Да, конечно, погроза.
Докажемо, докажемо.
Засніміть всі машини, всі номера, ніхто ж не ховає.
Докажемо. Докажемо. Все в мене снято, все в мене снято. Не переживай, не переживай.
Номер машини засніміть.
Обязательно йди спереду.
Докажемо. Скільки чоловік проробив в міліції вже довго, поліції?
А ти маєш право начальника міліції знімати, тобі хтось дав.
Нічого. Нічого. Я нічого не маю права. Я нічого не маю права, понімаєте?
То все, то забери, забери оце.
Я нічого не маю права.
Я не хочу. Я не хочу, щоб ти мене знімала.
Міліції тому, що ви не брали.
Де?
Ви стояли перед цим, я ще тут не брав.
Де я не брав?
Зупиніть бульдозер.
Зупиніть, зараз де обласна поліція зараз. Зараз де обласна поліція.
Олег, ми ж поїдемо зараз всім покажемо, як стоїть міліція.
Ви з Хрещатика.
Зараз буде обласна поліція.
З Хрещатика, з Хрещатика.
Хоч бульдозера зупиніть, щоб ми вже не кричали, щоб було
З Хрещатика.
Не кричи.
тут. Зупиніть його, пожалуйста.
Тебе, синок, тебе пуп розв'яжеться, ти так кричиш, так.
У мене хай розв'язується, а де вона хай стане на своє місце.
Дивіться, що вас не роз...
Ми хочемо одного. Ви що думаєте, що ми хочемо, щоб його тут не було? Ми не сказали, що заберіть його знову.
Хлопці, скажіть, будь ласка, це під вашим прикриттям вигружають Журавський кар'єр? А чого ви мовчите? Вас наняли? Де-де?
Останнє знімай.
Поліція відгружила всі машини і просто їде з кар'єра. Їжджає ескаватор.
На базу їдь. Я за права питаюся. На пристань йди, блядь, там права питай свої.
Гарно сліди замітають, гарно.
Коля, стань, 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 хай вони успокоять.
Гарно, гарно. Гарно, гарно, гарно. Давай, давай. Давай.